Очі – це головний зв'язок мозку з навколишнім світом. А робота мозку визначає наш успіх у цьому світі. Заплющте на секунду очі. Мозок працює, але зорового зв'язку зі світом немає. Зір зумовлює наші обмеження, мобільність, безпеку та комфорт у житті. Якість зору впливає на нашу самооцінку. Зір зумовлює нашу здатність сприймати та переживати повноту радісних подій. Зір зумовлює і те, наскільки ми зможемо передати наші здібності і талант цьому світу. Зір – це наша концентрація і продуктивність. Щохвилини наші очі здійснюють сотні рухів. Щосекунди здорове око людини передає в головний мозок близько десяти мільйонів біт інформації. Але під час роботи очі втомлюються від напруги, і зір починає підводити. Його гострота стрімко падає, а отже, знижується продуктивність мозку. Ви вважаєте питання лише в чіткості картинки? О, ні. Тільки мозок здатен долати чи обходити перешкоди, знаходити оптимальні рішення, а отже, сприяти досягненню амбіційних цілей. Відчуття болю, печіння, відчуття піску в очах, спотворення зображення, сльозоточивість і полуда на очах – це перші симптоми захворювання очей. Більшу частину часу наші очі знаходяться в стані концентрації. Через це акомодаційні м'язи тримаються в постійному напруженні, втрачаючи свою міцність та еластичність. У результаті погіршується чітке сприйняття зображення оком і починають накопичуватися шлаки. Саме тому важливий правильний догляд, який здатний тренувати м'язи і покращувати кровопостачання, забезпечуючи живлення та очищення очей.
Якщо не звертати увагу на постійну втомленість очей, регрес незворотній. Але ж саме зір зумовлює наші обмеження і межі наших можливостей. Зір – це наша швидкість та реакція, чіткість та ефективність. То що ж може бути важливіше за очі для сприйняття усіх фарб і відтінків яскравого і повноцінного життя? Як довго ми зможемо ним насолоджуватися? Скільки прослужать нам наші очі? І чи достатньо уваги ми їм приділяємо? Саме для піклування про здоров'я очей створено інноваційний гаджет, розроблений японськими вченими. НовуАй. Вібромасаж двадцять герців. Застій – це основна причина старіння очей. Саме тому низькочастотна вібрація забезпечує м'який вібромасаж, який сприяє проходженню рідких речовин, усуваючи всі застої. Термотерапія. Інфрачервоне тепло з довжиною хвилі до семисот сімдесяти нанометрів і діапазоном температур тридцять п'ять п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм знімає спазми м'язів і підвищує імунітет. Магнітотерапія. Магнітний вплив вісімдесят мілітесла допомагає покращити стан судин, нормалізувати в'язкість крові. Акупресура. Вплив спеціальними повітряними подушечками покращує кровопостачання акомодаційних м'язів і підвищує зорові функції. Нанотурмалін. Стоун оздоровлення та іонізація з використанням нанотурмаліна забезпечує протизапальний і знеболювальний ефект. Використовуючи НовуАй, ми рефлекторно впливаємо на весь організм в цілому, включаючи нервову систему. Цим ми сприяємо оздоровлювальним ефектам і відновлювальним реакціям організму, аж до процесів регенерації. А це означає, що ми можемо щоденно підтримувати і ефективність роботи свого мозку. Для тих, хто хоче досягнути більшого, для тих, хто не хоче задовольнятися напівтонами, для тих, хто не зупиняється на досягнутому та продовжує розвиватися, для тих, хто кожен день прагне нових відкриттів, для професіоналів, які прагнуть досконалості, для всіх тих, хто бажає отримати максимум від свого життя. Час НовуАй.